Radio U A Chicago.
Друзі, сьогодні з нами в ефірі Radio U A Chicago дизайнерка з світовим іменем, без перебільшення, засновниця бренду одягу Такорі, а також віднедавна громадська діячка та засновниця асоціації Борістени. Отож, з нами сьогодні Світлана Терещенко. Доброго вам дня чи вечора. Ви зараз в Italy, так?
Доброго вечора в Italy і доброго дня, хто зараз нас слухає в день.
Так. Відразу скажу для наших слухачів, що говоримо ми сьогодні на тему впізнаваності України в світі. Зокрема, ми можемо оперувати е, фактами з двох країн. Я зі Сполучених Штатів, ви з Italy. І поговоримо ми про те, як змінилася асоціація з нашою країною, тому що два роки війни, насправді, я думаю, вплинули на це. І відразу би хотів вас запитати, от в якому контексті зараз сприймається Україна в Italy? Ми є для італійців хто?
А, ну, понад усе я хочу сказати, я не знаю, як в Сполучених Штатах, я думаю, ви знаєте, світ розділився трошки, тому що після двох років війни а, є вже а, є той, хто а, цікавиться Україною, тож має якусь інформацію і трішки розуміє, або той, хто не цікавиться і споживає інформацію, ті наративи, ті наративи, які а, вже багато років да, дає Кремль, Москва, і тож він залишився самі у цій бульбашці. Те ж саме, те ж саме в Italy. Є такі дві гілки, якщо можна, можу сказати, проукраїнські, я їх називаю про цивілізацію, про, про цивілізація, які розуміють, які підтримують Україну, які вболівають, які хочуть знати. Навіть є друзі, які мені кажуть, чому вас так мало, розповідайте про себе, тому що коли починаєш розповідати, коли починаєш а, казати, хто ми, що ми, історія, мистецтво, технологія, бізнес в Україні, який взагалі наш розвиток, і, а, який Україна мала останні роки, це їх дуже дивує і це їх дуже тішить, вони радіють. Тобто вони розуміють, чому ця війна, вони розуміють, розуміють мотиви цієї війни, тому що бачать з іншого боку якогось скаженого, шаленого, ненажерливого а, вовка, який, не хочу ображати вовків, я <laughs> більш люблю тваринок, чим людей. Але ж а, і, і з іншого боку, ви знаєте, я була на, в на декілька заходах а, так, так, назива, так званих пацифістів, паці, пачифінті, тобто а, фальшиві а, миролюбці. Це ті люди, які залишилися в бульбашці наративів Радянського Союзу, імперської Росії, Путінської Росії, прекрасної в лапках Росії, а, які а, досі, досі а, вірять в те, що це якась локальна війна, це якісь українці пручаються, це якісь українці а, от в вісім років добили Бомбас, і взагалі нацисти, і все таке інше. І я хочу сказати, це дуже дивно і жахливо, тому що цей захід, де я була останній, там було, ну, якнайменш двісті італійців, які слухали своїх, як я розумію, пропагандистів, яких, яким Кремль проплачує, тому що сидять італійці і а, по методі, по методичці розповідають а, а, їхню пропаганду, і всі ці двісті.
А де, де це було? Де, де це було, пані Світлана?
Це було в центрі Мілана, це було в уна аула, це була аула в університеті, це а, державний університет. Тобто це, це цілком це центрова подія, там не були якісь маргінали, це були дорослі, нормальні люди, які слухали те, що їм споживали ось ці люди, яким, як я розумію, заплатили, або вони корисні ідіоти, які теж, я не знаю, свого часу споживали інформацію і вірять в це. Але ж те, що там лунало, це було досить жахливо. Ну, тобто, декілька прикладів. В Маріуполі не було жодного загиблого, загинув, за, загиблого, да, вибачте. А, Донецьк, а, українські нацисти самі бомбили. А потім, коли, коли показали скріншот з а, українського якогось інстаграму, де розповідали, що російські військові гвалтували дівчину дев'яти років, ці двісті людей просто сміялися. Просто сміялися, тому що вони, вони вважали, що це неможливо, що українські, що українські СМІ, я не знаю, пропаганда, це все вигадує. І коли а, я запропонувала виступити, запропонувала сказати яке слово, звичайно, мені не дали. Мені сказали, що це не в регламенті, що не передбачено, щоб хтось з глядачів виступав. І а, коли я почала говорити, що, ви знаєте, в мене сестра в Харкові живе, вона жила під бомбами, то я побачила ось цих фанатів, які до мене наближалися і говорили, це неправда, ти брешеш, а, тобі платить.
Тобто вони краще знають, ніж ви, <laughs> хоча у вас сестра живе в Харкові.
Тобто вони навіть не вірять, коли ти кажеш, я там була, я була в Бучі, я бачила, я спілкувалася, а, мої знайомі, а, мої рідні з чотирнадцятого року, чи на війні, чи допомагають, вони це не чують. І це так було дивно, це було, це було жахливо. Тобто ти, ти розумієш, як працює пропаганда. Вона працює не тільки на теренах Російської Федерації, вона працює кругом. Це шалені гроші, але це працює. І ось така ситуація.
Але
Це як, знаєте, як, як дві ну, як дві ментальності, дві гілки, два, два різних суспільства.
Світа, від мене до вас відразу, відразу два питання. Перше, скільки цих людей? А друге, про цю пропаганду. Вона, а, якби люди її самі шукають, чи вона знаходить їх? Тобто, чи Росія спеціально інвестує кошти в те, щоб цю пропаганду а, посіяти в Italy, чи люди, які в Italy проживають, проживають, вони тим чи іншим чином пов'язані з Росією і самі споживають а, з ринку Росії цю пропаганду? Як воно, як воно правильно діє, як би ви це пояснили?
Ну, це вже результат, це вже результат багаторічної роботи російської пропаганди. Це, звісно, це ще ж почалося ще триста років а, тому, коли вони куль-, через культуру, через свої якісь наративи а, розповідали світові, які, які вони гарні, які вони культурні, якими вони намагались бути. І сьогодні, а, принаймні в Italy, я не знаю, як в інших країнах, в Italy є дуже великий а, ресентимент до Росії, тому що вони живуть тим, вони живуть, вони живуть тим, що чудова Росія, а, освічена, а, культурна, розумієте, а, письменники, балет, а, нау-, науковці. Коли, коли ти з ними спілкуєшся, і люди, які хочуть слухати, їм розповідаєш, звідки все це. Тобто Росія, те, що вони називають Росією, це Москва і Санкт-Петербург, це, це західні дві крапки на усі великій крапці Росії, Російської Федерації. І звідки вони прийшли? Вони ж прийшли брати культуру в Європу, а перші країни європейські були це Україна, Польща. Так же? Вони ж не пішли в Башкірію, вони ж не піш-, не, не пішли на Алтай. Ми не знаємо а, жодного письменника з Алтаю, чи Сибірі, чи з Удмуртії. Але ж то і є Російська Федерація. І ось коли ти от такими паралелями їм розповідаєш а, і поясняєш, вони задумуються. Але є ті, що не задумуються, є ті, ті, що повторюють, і вони впевнені, ну це їм зручно, знаєте, люди, людині ж важко сказати, що я помилявся все своє життя.
Таки, таких людей більшість чи меншість?
А, а, ну, їх дуже багато. Я, ви знаєте, я сподіваюся, що їх меншість, ну, тому що, на, на, принаймні, уряд італійський, да, Джорджа Мелоні, ви знаєте, що вона дуже багато разів їздить до нас, вона дружить з Зеленським. І у нас є чудовий посол Italy в, в Україні П'єр Франческо Дзадзо, який робить величезну роботу. Він же, він їх інформує, він їм пише, він їм поясняє, він їх зустрічає, він каже правильні слова, тому що він дуже добре знає Україну і принаймні дуже добре знає Росію. Він знає, з чим порівнювати. І, і тому завдяки ось нашому послу і Джорджі Мелоні, яку, я думаю, що вже, чесно кажучи, якраз таки він проінформував і він підготовив. Джорджа Мелоні, вона є українською, вона є проукраїнською. І а, зараз вона головує, і а, тому принаймні вони мають а, Допомагати, мають думати так, як думати, але їх дуже багато. Я не думаю, що їх більшість, але їх дуже багато, так. І вони повернулися, ви знаєте, тому що рік, поки йшло, поки йшла, був початок війни, вони якось притихли, бо вони чекали, я, куди піде італійське суспільство, як воно буде реагувати. Вони пробували. І ось вони зрозуміли, що італійське суспільство дуже м'яке до них. Вони почали робити, у нас кожного дня йдуть якісь російські заходи. Майже кожного дня у нас співає Нетребко, у нас ем, опера, російські опери відкривають Ла Скалу і закривають Ла Скалу, і оце все, що ем, культура поза політикою. На жаль, багато людей не розуміють, що культура є політика. А для Росії культура, спорт завжди були а, тими шляхами, через які вони свою політику просували. Ви знаєте прекрасно, що дуже багато заходів, де вони, де Росія главує, і а, спортивні асоціації, і культурні асоціації. Ну, наприклад, а, найпрестижніший, найпрестижніший оперний фестиваль в Зальцбурзі, він вже двадцять років спонсорується «Газпромом». Що ви думаєте, має бути?
Все досить логічно. Ви задали були про посла Італії в Україні, а маю до вас зворотнє питання про посла України в Італії. Наскільки якісно виконується робота на цьому напрямку і чи є консолідація між посольством і діаспорою? Тому що діаспора насправді велика в Італії, з того, що я знаю.
Да, діаспора велика, але це, знаєте, це, це трошки інша діаспора, не така, як в Сполучених Штатах. В Сполучених Штатах діаспора – це вже третє, четверте покоління тих людей, тих аристократів, які виїжджали з радянської України, та, які мали можливість виїхати. А в Європі трошки інша діаспора. Це люди з дев'яностих, які збідніли в Україні, тому що у нас була дуже велика криза, і приїхали сюди на заробітки. Це трошки інша. Їх, їх багато, вони активні, кожен робить те, що може, те, що в його силах і в його розумінні правильно робити для України. Я не можу сказати, як працює, тобто я можу сказати, що посол України в Італії є, він активний, він підтримує, але ж а, це ж не тільки до посла питання, це ж ще й до держави питання, як держава підтримує і підтримувала м, дії посольства. А, культурна дипломатія, вона був відділ, а, при кожному посольстві був відділ, який був закритий, мені здається, кілька років тому, чи десять, чи щось таке. Тобто тепер у нас державної якоїсь інституції, яка підтримувала культуру, її, ну, принаймні, немає, як, як такої. Активності чи якоїсь фінансової підтримки немає. Це все робить громада, це все робить суспільство.
На жаль, те ж саме в деякій мірі і є і в Штатах. А у вас Мельник, так, являється послом?
Так, так, так.
Мельник. Ви ж теж займаєтесь а, просуванням українських інтересів, я думаю, не менше, ніж посол. А, ви через культурну а, індустрію це робите, і з того, що я спостерігаю, вам це дуже вдається. Як сприймають італійці українську культуру? Тобто, що вони а, про нас знають, якщо ми беремо в плані культури? Що відомо про Україну через культурний аспект? Тому що в Америці раніше, я вам скажу, років десять тому назад, про Україну знали тільки через братів Кличків і Шевченка. Це, в принципі, була, це навіть, це навіть більше як спорт, а не культура, хоча можна поєднати. А зараз все, все різко змінюється, і все ж таки ми зараз стаємо відомі так, в першу чергу, через свій спротив російській агресії, але також і через музику, через творчість, через те, що а, художники в нас досить відомі, і те, що театри приїжджають різні, і постанови бувають, і різні демонстрації, тобто взагалі опера. Тобто ми зараз і, і кіно, тим більше двадцять двадцять днів у Маріуполі, Оскар взяло. Тобто про, про Україну зараз знають по-іншому. Як в Italy знають про Україну?
А, ви знаєте, а, я думаю, що ми десь, а, з вами в, в рівній ситуації більш-менш. Я думаю, що в Америці більше, а, заходів відбувається, тому що Америка – це така стратегічний партнер для України, тож я думаю, що і держава, а, якось фокусується більше на Америці, ніж на Italy. А в Italy, м, з-, з-, взагалі нічого не знали про Україну, ну геть нічого не знали про Україну. Я вам ще більше скажу такі маленькі анекдоти. Я спілкуюся з, а, з колегами із, із Фіренції, і у них там є, вони кілька років тому зробили, поставили пам'ятник Тарасу Шевченку. Це у такому, а, м, симпатичному дворику. Е, Вони довго домовлялись про цю культуру, а муніципалітет, а, пручався, щось не хотів, вони домовлялись дуже довго, якісь там були державні, відповідно, працівники, і а, вже коли все підписали і все почали, а, і все вже все, от давайте будувати, то а, од-, один із, а, з людей, які, я не знаю, бюрократів, які займався цими речами, а, каже: слухайте, тут помилка, тут написано Тарас Шевченко. І на нього дивляться, не розуміють, яка помилка. А він каже, має ж бути Андрій. Щоб ви розуміли.
Ось це, це, це є, це є правда, це є сумна правда, як, як воно було.
Да?
Так.
А, це перше. І друге, зараз ми запроваджуємо, ми з моєю асоціацією Борістени, а, запроваджуємо дні, а, української культури, тому що через культуру це працює. В Italy це працює, це працює через дітей і через культуру. Це ті дві речі, які в цій країні, до яких вони дуже чутливі, до яких, а, і чи-, це ті шли-, шляхи, м, через які ми можемо з ними спілкуватися. І я вибрала, я вибрала культуру. А, і, Ось ця, ця, цей тиждень, який ми запроваджуємо, який ми хочемо зробити, а, п'ять днів буде присвячено а, різній галузі, тобто історія, література, музика, а, мистецтво, кіно. Будемо розповідати а, про Україну, тому що я робила заходи, ми робили такі маленькі заходи а, з нашим клубом, і я бачу, що це дуже відгукується. Я раджу книжки, ми цитуємо книжки, ми читаємо книжки. Я запрошувала а, до себе спікерів українських, професорів, а, економістів, щоб вони розповідали. Тут табула раса взагалі. А, ви знаєте, я а, хотіла, я хотіла, щоб в мене, у нас на Заході були італійські спеці... фахівці теж, ну, історик, який знає Україну, а, чи а, професор кіно у нас є такий дуже відомий, ви читає лекції, література. І ви знаєте, вони чесно кажуть, відверто кажуть, що не можемо, тому що ми не навчались, нас так не вчили. Ми вчилися по книжкам, які нам, по інформації, яку нам давав Кремль, яку нам давала Москва. Вони зараз розуміють, що це все геть треба переписувати, і що ми не можемо змінити да, місце народження чи національність, як Віра Холодна. Коли ти відкриваєш російську Вікіпедію, ви чудово знаєте, це руська актриса.
Так.
Ти, ти відкриваєш італійську Вікіпедію, там написано, народилась в Полтаві, померла в Одесі, все життя працювала на Одеській кіностудії, руська актриця руса. І оці наративи, коли ти починаєш а, розповідати, починаєш а, казати, як це відбувалось, як імперія присвоювала собі ці прізвища, як вона створювала цей, цю ауру, да, таку для, для себе, буцімто це, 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 це Росія. А, це, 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 це працює. У мене є такий ще приклад а, мого нашого друга, я його знаю майже тридцять років, ми ніколи з ним не говорили про Україну, Росію, взагалі, ну, не було цієї теми до, до війни. На жаль, і після чотирнадцятого року я теж а, ну, перебувала в моїй бульбашці і якось не, а, не наголошувала на це. Але ось зараз, коли він прийшов на початку до нас і почав говорити, ти можеш говорити все, що завгодно, але російська музика – це російська музика. Ти кажеш, ну як же Ріхтер, Стравінський, Чайковський, дивись, отак, отак. А, потихеньку, потихеньку, потім він у нас був на Різдві, і він послухав, що а, про Щедрика, він, а, він, ви знаєте, він був збентежений, він не розумів, як можна вбивати а, митця, композитора за те, що він хоче писати українську музику, чи малювати українські якісь пейзажі, чи писати якісь українські вірші українською. Він а, був настільки збентежений, він мене запросив на каву, І от просто посадив і сказав: розповідай, я хочу знати. І тепер же він сам знаходить музикантів, знаходить бі-, бі-, якусь біографію, каже: дивись, і цей українець, і цей українець, а ось цього так, а цей так. І він же сам хоче, я хочу працювати з Україною, я хочу зробити, поїхати в Україну, дати концерт. Тобто людина, яка знає витоки, яка знає історію, вона змінюється. Але цю інформацію потрібно давати, і потрібно її давати на дуже великому рівні і дуже широко. От те, що я кажу, що це держава має піклуватися. Я не кажу, що нас, нам треба гроші давати, але якісь а, допомогу, щоб, а, щоб голоси таких, як ми, таких, як ми з вами, були чутні, щоб вони їх поєднали, щоб вони якось нас, ну, дайте я скажу, просували а, на телебачення, а, там, я не знаю, ще якісь фестивалі, все, що завгодно, те, що робить Росія, вона це робить дуже гарно. І, а ми от самотужки те, що можемо робити, нас слухають, нас хочуть слухати. У мене є італійці, які кажуть, чому ти це не розповідаєш, чому ви не кажете про це, чому ви не кажете це по телебаченню, по радіо. Їм не вистачає цієї інформації. А, але ж це має бути державна єдина політика, велика, велика політика. Е, на жаль,
Має, має бути та певна консолідація дій між державою і громадським суспільством.
так, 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 так.
А от на, на вашу думку, на вашу обі- суб'єктивну думку, як багато часу це може взяти, щоб дійти до певної історичної справедливості, щоб всі знали, що є українське, а, а що є їхнє російське, якщо таке існує?
А, ну, ви знаєте, на, на це, на, на, на це запитання а, зазвичай а, ухиляються від точного прогнозу, але я його маю. Якщо буде йти, як йти, якщо наша держава не зробить якусь єдину а, потужну політику, і ось так ми будемо з вами а, щось організовувати, щось робити на, на, по, поодинці, я думаю, що це, ну, якнайменш двадцять років.
Це ще досить тривалий період часу. А, ну, будемо сту-, будемо стукати всі двері і в вікна, <laughs> щоб держава почула і все ж таки якось допомагала і сприяла цьому, щоб було воно швидше.
Багато.
Про український тиждень ще хочу вас дещо розпитати. А, він відбудеться, якщо можна, по датах, ви скажіть, будь ласка, коли це буде, а хто саме приїде, а, чи ви є основним організатором, чи хтось ще також долучався до цього, а чи можна приїхати, можливо, хтось зі Штатів би мав бажання якось долучитися, підтримати цю ініціативу або безпосередньо відвідати. А якщо можна, декілька слів про це. Та.
А, звісно, звісно. А, тобто організація Борістени, я є засновницею цієї асоціації. Борістени, до речі, так звучить Борисфен, тобто греческа назва Дніпра італійською, італійською мовою, Борістени.
А, я виросла на Дніпрі, тобто для мене це таке дуже символічне названня. Ну і взагалі а, річка Дніпро – це найважливіша, найважливіша, да, річка України. І, а, ну, так дуже символічно. Ось, а, я довго думала, як назвати асоціацію, і м, а, читаючи якось а, Сергія Плохія в італійсько, в італійському перекладі, мені дуже сподобалося, що Борисфен звучить як Борістене. Тобто я взяла її, тому що ми в Italy, та я взяла її як італійську, на італійську назву. Так, звісно, мені допомагають, звісно, зі мною поряд моя команда, наші друзі-італійці, які йдуть нам на зустріч. У нас безкоштовне приміщення, нам дають а, дуже велику знижку в організації, в логістиці, а, в тех, в технічному підтримуванні, підтриманні. І я думаю, що, я сподіваюся, що це буде дуже гарно, тому що у нас потужні спікери, починаючи від історика пана Ярослава Грицака. А по мистецтву у нас професорка, вона українка, але вона дуже довго живе в Italy, і у неї чудова, чудо, чудові, вона чудово викладає про українське, українське мистецтво. Також література у нас Ярина Груша, це членкиня ПЕН України, вона теж дуже довго тут живе. Тобто ми майже всі спілкуємося італійською, ми всі будемо апелювати до італійців їхньою мовою. А, до нас приїжджає з, а, на, до нас приїжджає по кіно Іван Козленко, це такий дуже відомий в Україні фахівець, який все життя займається а, кіно, він відроджував Довженко центр, тобто це людина, яка знає все про кіно. Хоча мав приїхати пан Чернов, ми а, з ним спілкуємося. Я думаю, що він вийде до нас онлайн, тому що зараз, коли він отримав Оскар, і, до речі, мої друзі організовували показ двадцять днів Маріуполя саме в той день, коли вночі, ну, у нас була ніч, цей фільм отримав Оскар. Так що ми з ним на зв'язку. Я сподіваюся, що він буде онлайн, але ж а, чи принаймні запише відео, тому що зараз він, ви знаєте, він дуже багато їздить, він дуже багато спілкується, і ми, на жаль, не можемо розраховувати, що він двадцять, тридцять першого травня вийде в етер, а саме о шостій годині, коли, коли нам потрібно, але ж він нас привітає. У нас будуть привітання з, а, від Міністерства культури України, від Міністерства культури Italy, від посла П'єр Франческо Дзадзу, як я вже казала. А, я сподіваюся дуже, що буде і наш посол український в Italy пан Мельник. Ну, тобто очікується такі а, дуже серйозні гості. А, це дуже крас-, це дуже красиве а, клуб, інтелектуальний клуб а, в центрі Мілана. А, тобто виглядає все дуже Дуже, дуже поважно, і е, е, таким чином ми будемо презентувати українську культуру, яка, про яку ми з вами знаємо і якою ми з вами пишаємося. Не те, що хотіли росіяни про нас розповідати, а те, чим ми є на, насправді. І я дуже сподіваюся, що саме, саме цей тиждень буде початком великої української а, щорічної весни, а, принаймні в Мілані. Це такий початок, тому залюбки, якщо ви хочете підтримати, якщо хтось з а, ваших глядачів захоче приїхати, ви можете давати мій емейл. І я, я буду залюбки приймати гостей. Це п'ять вечорів з шостої до восьмої, лекції, перформанси, зустрічі з цікавими людьми. І це перший зах-, зах-, захід, зах-, о, захід а, такого рівня в Italy. І я ще раз підкреслю, це початок. У нас великі плани, зараз нам потрібна ваша підтримка, щоб це зробити, щоб а, Італія почула Україну, а, і щоб вона почула такою, якою Україна є. Розумієте?
В описі, пані Світлана, в описі до цього відео я обов'язково дам реквізити, щоб люди могли підтримати це, цю ідею, цю ініціативу. І насправді з тих імен, які ви називали, це дуже вражаюче. І дай Бог, щоб все вдалося, щоб це мало ефект і щоб це було дійсно хорошою такою контрпропагандою для того всього, що коїть Російська Федерація на теренах Italy. І проговоривши про культуру, от на завершення я би хотів, хотів ще вас дещо запитати стосовно політики. Черчилль свого часу говорив, що якщо не інвестувати в культуру, тоді за що ми воюємо? А пройшло більше двох років повномасштабного від повномасштабного вторгнення, і в Україні до цих пір немає міністра культури. Ну, тобто він був, зараз є В О, але до цих пір не можуть нікого назначити. Чому так відбувається, на вашу думку? Невже серед, серед сорока з чимось мільйонів людей немає жодного, хто би міг очолити цей вектор і дійсно консолідувати наші всі зусилля, як в Америці, так і в Italy? Ну, сп...
Я не думаю, що це проблема в міністрі культури. Якби це людина, яка виконує обов'язки, була теж проактивна і теж щось робила, окей, чому ні? А, я, я, я не знаю, наскільки це ефективно, те, що відбувається з Міністерством культури. Вони мене знають, я до них ходжу, вони підтримували, тому що я ж, ми приїздили з Массімо Лістрі, пам'ятаєте, розповідала, що фото...
Так, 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 так.
вони нам допомо-, допомогли, але немає інституції, нас не навчали це робити. І у нас не...
Але як, як зараз виглядає, тобто, що громадська організація, така як ваша, або ряд інших громадських організацій по всьому світу, в тому числі так само і в Америці, вони беруть лідерство на себе і змушують Міністерство культури йти за ними. Але ж має бути навпаки. Міністерство має бути тим лідером, який показує дорогу, куди йти, як іти, що робити. Такого немає.
Ну, якби у нас все було в країні так, як має бути, у нас би не було війни, правда ж?
Ну, це правда, це правда.
Так що давайте, да, давайте вже зараз не скаржитися на якихось міні- міністерства, нехай вони вже за нами поспішають, якщо вони не встигають. Головне те, що у нас є такі люди, а, просто чарів, чарівні люди, те, що робить громада, те, що робить наше суспільство, а, ну, ось це наша така національна, так сказати, риса. У нас так, десь не так.
Ну, тому ми закликаємо, власне, свою аудиторію всіх поспішати, дізнатися більше про цей український тиждень, який буде в Мілані вже незабаром. При нагоді можете також і відвідати. Я думаю, що це запам'ятається на все життя. І разом будемо на культурному фронті, якщо так можна висловитися, або на культурному цьому майданчику, воювати проти російської пропаганди. Разом, я думаю, ми це зуміємо зробити, а потім колись десь під, по дорозі до нас доєднається і Міністерство культури. А їм окреме вітання. Пані Світлано, я вам дякую за ваш вклад в те, що ви робите в Italy, насправді є безцінно. І дуже приємно, що такі люди є взагалі, і що ми їх знаємо, тому запрошуємо вас і приїхати і в Чикаго, і частіше доєднуватися до наших етерів, розповідати про ось цю вашу діяльність. Дякую.
Я дякую вам за те, що запросили, дякую за те, що ви робите, і слава Україні!
Героям слава!
Radio U A Chicago.
Підпишіться на канал Radio U A Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Патреоні. Посилання в описі.